Відстала, вони поламали.
За Києвом, верніше. Я не знаю.
А чуєш, а ти в колоні де? Посеред...
Боже, а що ж я? Слава Україні! Да. Героям слава! Наші хлопці найкращі. Да. Вони нас захищають, тому що ми українці.
Да. Слава нації, смерть ворогам!
Life News. Кисельов вже буде розривати.
Слава Україні! Героям слава!
Дуже сильно їх ждали, дуже раді, що, що вернулися живі і здорові. Ми нікого не зачіпаємо, хай нас не зачіпають, хай не лізуть на нашу територію ніхто. Ми єдина Україна. І ми хочемо, щоб наші діти були вдома, щоб наші його діти, мої внуки, щоб дождалися батька і щоб він більше туди не повертався.
Не можемо повірити, що вже, що вже він вдома. І дуже хочеться, щоб це вже в кінці кінців закінчилося.
Щоб залишитися вже назавжди.
Які емоції вас переповнюють, ви взяли дитину на руки? Якщо запотрібно буде ще поїхати, ви готові?
Обязательно, конечно.
В кінці літа ви тут їхали, я тебе запам'ятав.
Приїхали і дуже рада. Це дружина, йди сюди, а це дружина.
Бачиш, ти приїхав, а я завтра.
Це мама двох діток, які вдома сплять.
Ми дуже, ми, ми дуже довго ждали цього моменту, ми дуже щасливі. Нам важко було всіх цих вісім місяців, але сьогодні у нас найкраще свято. Мій чоловік герой, і я дуже за ним пишаюся.
Не плач, не плач, сонечко. Зараз папа построїться і буде.
Нас чекала тут сім'я, чоловік, син, рідні, близькі. З хорошим, з позитивним настроєм повернулися, дуже доволі, що ми повернулися. Їхали як в ожиданні е, города Житомира, в ожиданні цієї таблички, де написано місто Житомир. Дуже всі раді, що приїхали.